Я рада вас вітати. Зараз у нас заняття із звукової культури мовлення. Тож я запрошую на заняття і ваших батьків. Тож беріть з собою гарний настрій, будьте уважними та зосередженими. Дітки, а що ви бачите на картинці? Так, це ліс. А кого ви бачите? Комара. Правильно. А послухайте казочку про комара. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко. Йому більше подобалися густі, густі кущі, трава, зарослі очерету. Спекотного дня саме там він і ховався. Але тільки сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі ж комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли. З, з, з. Дітки, про кого ця казочка? Казочка про комара. А де жив комар? Комар жив у лісі. А що не любив комар? Комар не любив сонечко. А коли комар вилітав із свого будиночка? Комар вилітав із будиночка, коли ховалося сонечко. Правильно. Дітки, а коли комар і його друзі віталися, то який звук у них виходив? Звук з. Правильно, це пісня комариків. З, з. Ми сьогодні з вами будемо вчитися вимовляти цей звук. Але спочатку нам треба зробити артикуляційні вправи, підготувати наші губки, зубки та язичок до роботи. Ви готові? Перша вправа – хоботок. Я наслідую слону, губи хоботом тягну. Витягніть зімкнені губки вперед, як хоботок у слоненятка. Зробіть кілька разів.
Все виходить? Добре. Друга вправа – жабка. Жабка їсти захотіла. Враз взялась вона за діло. Наловила аж 7 мух. Тому й рада. Рот до вух. Посміхніться, розтягніть губи. Посміхніться так, як жабка. Зробіть кілька разів вправу. Все виходить? Молодці, дітки. А тепер ми з вами будемо вчитися вимовляти звук пісні комара. Візьміть дзеркало, покладіть перед собою, щоб вимовити звук З. Наш ротик ледь відкритий, зуби зімкнені, язичок знаходиться за нижніми зубами. Вимовте звук З. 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 А тепер покладіть долоньку на горлечко і вимовте ще раз цей звук. З. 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 Працює наше горлечко? Працює, вібрірує. А тепер вимовляємо цей звук тихо. З, З, З. А тепер голосно. З, З, З. Дітки, а ми можемо довго-довго тягнути та співати цей звук? Ні, не можемо. Ми його тільки чуємо та вимовляємо. Дітки, а до нас хтось біжить в гості. Хто це? Відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Так, це сірий зайчик. Правильно, дітки, зайчик дізнався, що ми сьогодні з вами вчимося вимовляти звук З. А його назва починається на звук З. З. Зайчик. Тож зайчик зрадів і хоче дізнатися, а які ще слова починаються на цей звук.
Так які ж слова починаються на цей звук? Подивіться на картинки. Ви впізнали предмети? Називаємо. З. Зебра. З. Замок. З. Зозуля. З. Зерно. З. Зошити. А в яких словах заховався цей звук? Подивіться уважно на картинки. Називаємо предмети. Ваза, морозиво, коза, гарбузи. Звук З заховався всередині цих слів. Дітки, зайчик пропонує вам послухати скоромовку. Скоромовка – це невеликий віршик, в якому слова починаються на звук З. Цю скоромовку треба вивчити, а потім навчитися швидко-швидко її промовляти. Слухайте уважно. Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Про кого ця скоромовка? Про зайчика. А який звук в словах ми чуємо? Звук З. Правильно. Дітки, в цій скоромовці є слово зілля. Зілля – це запашні трав'янисті рослини. Тож зайчик пропонує вам ще раз послухати скоромовку, вдома вивчити зі своїми батьками. Слухайте ще раз. Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях, де ж узяти зайцю сіна? А ще зайчик пропонує вам чистомовку про козу. Слухайте уважно. За, за, за. Йди додому, коза. Зе, зе, зе. Возом сіно дід везе. Зі, зі, зі. Буде їсти що? Козі.
Дітки, з яким новим звуком ми з вами познайомилися сьогодні? Зі звуком З. А звук З – це чия пісня? Це пісня комара. Правильно. А хто до нас в гості прибіг? Прибіг в гості зайчик. А ви запам'ятали, які слова починаються на звук З? Назвіть: зайчик, зебра, зозуля, зерно, замок, зошити. Правильно. А в яких ще словах заховався цей звук? Ви запам'ятали? Назвіть. Морозиво, коза, ваза, гарбузи. Правильно. Дітки, а про кого ми слухали скоромовку? Про зайчика. А чистомовку про кого? Про козу. Правильно. Дітки, ви були дуже-дуже уважними сьогодні, зосередженими, активними. Ви молодці. Нам час вже прощатися з зайчиком. Зайчику, до побачення. Приходь до нас ще в гості. Дітки, час прощатися із вами. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.